Рівень доходів впав, скажу чесно.
Ну, звісно, і ціни підвищувалися, і за рахунок того, що я з міста Костянтинівки, я внутрішньо переміщена особа.
Війна змусила українців адаптуватися до нових умов. Хтось стикається з серйозними фінансовими труднощами, а хтось знаходить нові способи заробітку та змінює фінансові звички. Як війна вплинула на доходи дніпрян, дізнавався Дніпро Оперативний.
Рівень доходів впав, скажу чесно.
Угу. А чим ви займаєтесь?
Е, закупівлями.
Угу.
Ну, м, тому що всі ми знаємо, ціни ростуть, а зарплати не поспішають виростати, тому рівень доходів, звісно, впав. Витрати більше, зарплати стабільні на тому ж місці.
Звісно, змінився. Ну, звісно, і ціни підвищувалися, і за рахунок того, що я з міста Костянтинівки, я внутрішньо переміщена особа. Тобто втрата роботи там і здесь знову спочатку все починалося.
Значно змінився.
А, а як саме?
Ну, звичайно, що на менше в користь, не на нашу, на жаль.
А чим ви займаєтесь?
Юриспруденцією займаюся.
А як гадаєте, що саме вплинуло на...
На доходи людей дуже багато зменшилося реального прибутку, за рахунок чого люди можуть дозволити собі краще життя, да?
Та ні, як був не дуже, так і залишився. Та я думаю, ситуація така в країні просто. Якось все дорожчає, тому в цілому нічого не змінилося.
Звісно, зменшився
А як гадаєте, чому?
через війну.
А чим займаєтесь?
Мастер манікюру. Багато клієнтів поїхало з країни, інші менше заробляють, рідше приходять, економлять на процедурах.
Ніяк.
А, а як гадаєте, чому?
Ну, от жду сімдесят років, може, чуть-чуть щось добавлю. А я одна живу. Е, Откуда в мене? Не роблю. Пенсію не додаю. Тут буде сімдесят років, може, щось добавлять. А так ніяк. Хуже, хуже і хуже. Війна, я так считаю. Хотя и до войны особо нас, пенсионеров, не баловали. Но в основном, я считаю, война. Деньги уходят туда, надо солдатам, поэтому мы и терпим это. Прежде всего, ребятам надо помогать.